Good morning, my dear children. Доброго ранку, мої дорогі учні. Сьогодні новий урок. З цією темою ми вже трошечки знайомі з третього класу, але, забігаючи вперед, хочу сказати, що тема дуже цікава. Зверніть на неї увагу. На неї дається всього один урок, на жаль, але час нас не чекає. Поїхали. Прошу вас звернути увагу на оформлення конспекту. Ми вже з вами число будемо писати, ви знаєте, повністю. Не просто написати там September, кома і число, а повністю. Це не буде зайвим, особливо для середньої і старшої школи. І так, якщо у вас урок, наприклад, як я розраховую, припадає на середу, плюс-мінус, там може бути, там, наприклад, четвер або середа вийшов він. Ну, я акцентую увагу на Wednesday, the tenth of September, десяте вересня, середа. Ось так ми оформлюємо число. І тема нашого уроку Adverbs. Я англійською вже даю вам в четвертому класі назву. І це прислівники дії. Ви зараз зрозумієте, про що йде мова. У книзі вам у рамочці, ось тут, де Dr.Wild, Learn with Oscar, да, вивчи з Оскаром, вам дається на прикладах. Але я, як завжди, трошечки більше, щоб ви розуміли, про що йде мова, про яку частину мови йде, йдеться, я вам це розписую. Прислівники дії в англійській мові, діти, відповідають на питання how, тобто як. Вони утворюються шляхом додавання суфікса ly до прикметника. І так, ми знаємо, що це прислівник, значить, він відповідає на питання як. Е, українською мовою це зазвичай закінчується на о. Так, погано, обережно, щасливо. А в англійській мові, діти, це суфікс ly, який додається до якої частини мови? До прикметника. Не до іменника, не до дієслова, а до прикметника. Подивіться, наприклад, я люблю все на практичних вправах пояснювати. У вас є прикметник bad, поганий. Якщо ми хочемо сказати погано, ми до прикметника додаємо суфікс ly, буде badly. Quick – швидкий. Quickly. Це може бути безліч слів, безліч. Happy, happily. Careful, охайно, обережно, carefully і так далі. Але є виключення. Взагалі-то в англійській мові їх п'ять, але я вам даю один. Це прикметник good, який не може бути goodly. Ні-ні-ні, ні в якому разі, no way. А well, well – це добре. Наприклад, я хочу вас запитати, як ваші справи? Ви відповісте мені не good, а well, окей? Добре, да? How are you? I'm well, thanks, I'm fine, thank you. Ось так. Тому, будь ласочка, запам'ятайте це. Я вам навіть надала тут приклад. I drive a car carefully. Я веду автомобіль обережно, я управляю автомобілем обережно.
Е, е, Я окремо це, звичайно, вишлю вам для оформлення конспекту. А зараз зверніть увагу на безліч. Подивіться, дуже-дуже класно оформлено у Fly High ось ці дії, да? А саме прислівники дії е, у словах. І е, ви знаєте, що в нас буде диктант за другим та третім уроком. Це сторінки буде у нас вісім, да? Ось ці слова. Е, Тут у нас з вами сім слів, і тут у нас з вами сім слів, тобто чотирнадцять слів, я думаю, для четвертого класу це не є проблема, тому що і слова, в принципі, дуже прості. Тільки звернути, діти плутають, ось ми зараз дойдемо до слів quietly і quickly, ось, ну, плутають тихо і швидко. Ну що, поїхали. Прислівники дії. Перше, well, добре, well, добре. Carefully, carefully, обережно, охайно. Badly, погано. Slowly, повільно. Бачите, черепаха навіть намальована. Quietly, тихо, спокійно. Happily, весело, щасливо. Ну, це зрозуміло навіть з малюночка. Quickly, швидко. Я теж окремо, хто так не зрозумів, я написала вам ось тут, бачите, підказник такий. Навіть останнє слово транскрипцію зробили, хто плутає. Тому що дуже часто чомусь quietly, quickly, ну не виходить і все. Але подивимось, я знаю, що у вас все вийде. Яка ситуація сталася з нашими героями? Наш сьогоднішній урок має назву Doctor Wild drives well. Доктор Вайлд їде за кермом добре. Управляє автомобілем, веде його добре. Doctor Wild drives carefully. Доктор Вайлд їздить обережно. She doesn't drive badly. Вона не їде погано. She drives well. Вона їде за кермом добре. Kelly sees a feather in the road. Келлі бачить пір'я на дорозі. М-м, як ви думаєте, хто це, діти? Doctor Wild stops the car slowly. Доктор Вайлд зупиняє автомобіль як slowly? Обережно, тихо, повільно. They look at the feather. Вони дивляться на пір'ячко. I think this is Toto's feather. Я думаю, це пір'ячко Тото, says Jack quietly. Тихо каже Джек. Yes, says Kelly happily. Так, весело каже Келлі. She can see two more feathers. Вона бачить ще два пір'ячка.
I need the binoculars, please, Jack. Мені потрібен бінокль, будь ласка, Джек, says Doctor Wild, каже доктор Wild. She can see a man and a woman in a small boat. Вона бачить чоловіка та жінку в невеличкому човнику. I think that is Claudia Fox and Magnus Wolf. Ось вони, наші герої, антигерої, діти. Я думаю, каже вона, що це Клаудія Фокс і Магнус Вульф. They are very bad people. Вони дуже погані люди. We need a boat. Нам потрібен човник, she says, каже вона. Come on, quickly. Ану швиденько сюди. Ось починаються такі, знаєте, кульмінаційні ці події, які розгортаються в пошуках е, нашої е, пташки, яка, яку викрали ось ці погані люди, Клаудія Фокс та Магнус Вульф. Навіть зверніть увагу, діти, на їх прізвище. Фокс лися, лисичка, а Магнус Вульф, Магнус е, Вовк. Да? Як у наших казках лисиця та вовк. Хитрі, ой, підступні. Ну що, зараз попрацюємо над практичними вправами. Спочатку давайте дізнаємося, як ми з вами запам'ятали цей текстик. True or false? Правда чи брехня? І так, Doctor Wild drives carefully and well. Так, ми згодні, вона їде за кермом добре і обережно. Згодна. She stops the car quickly. Вона зупиняє машину швидко. Ні, це брехня. Вона це робить slowly. Тому ми вставляємо слово false, брехня. They can see Toto's feathers. Вони бачать пір'ячко Тото. Так, так, звичайно, вони тому і зупинились. Це true. Kelly can see Toto. Келлі бачить Тото. Ні, вона бачить антигероїв, але не Тото. False. Четверте false. Ну і Doctor Wild likes Claudia and Magnus. Oh no, no way. Вона не любить Клаудія і Магнуса, вони погані люди, підступні, тому, звичайно, тут false. Тепер перейдемо від наших героїв до практичної вправи номер два. Подивіться, що тут відбувається. <laughs> Такі колоритні сюжети. І нам треба з вами, по-перше, позначити, про кого йде мова, і утворити прислівник. Всі пам'ятають, що прислівник утворюється завдяки додавання суфіксу лі, суфіксу лі до прикметника. Поїхали. He's drawing badly. Він малює погано. Ну, деякі діти вважають, що не дуже погано. Ну, гаразд, badly. Це і. She's singing. Вона співає. Давайте подивимось. По-перше, мова в нас іде про ось цю дівчину, ді. Да, бачите, вони заслуховуються. Значить, співає вона як? Давайте подивимось. Перед нами є які прислівники? Slowly, well, quickly, happily, quietly. Ну, я думаю, що саме well нам підійде якнайкраще. D, well, друге.
Третє. They are walking. Вони прогулюються. Ми бачимо ось цю е, пару, да, дідусь з бабусею. Вони прогулюються не швидко, а значить, саме slowly. Другий прислівник, який знаходиться в ланцюжку, нам підійде. Slowly, slowly. Літера F. Slowly. Далі, четверте. She's running. Вона біжить. Ну, ось бачите, як вона біжить, аж гай гуде. Тому, звичайно, це у нас мова йде про be, і біжить вона quickly. Зверніть увагу ще раз на правопис quickly. І саме це ми напишемо в четвертому. Вони грають. They are playing. Вони грають досить весело, посміхаючись. Літера C і прислівник happily, звичайно, happily. Ну і спить у нас малюк спокійно, тихо, і нам підійде прислівник quietly. Це літера A. Quietly, шосте. Угу. Подивіться, мої юні друзі, на вправу три. Think and write with Doctor Wild. Подумай і напиши з доктор Wild. Пам'ятаєте, у нас тут була завжди Карла, да? А тепер в нас ця чудова жінка доктор Wild, да? Софі Wild. Подивіться на дієслова, які знаходяться ось тут над вправою. Drive – їхати за кермом, talk – розмовляти, eat – їсти, run – бігати, sing – співати, draw – малювати, write – писати, read – читати. Think about you, your friends and your family. Подумай про себе, про своє оточення, тобто друзів та твою родину. How do they do these things? Як вони роблять ці речі? Класна вправа, ви не думайте, що це важко, тому що ось дійсно подумайте, як, наприклад, хтось в вашій родині щось робить, або ваші друзі. Ну, ось пише доктор Вайлд про себе. My friend Paulina talks quickly. Моя подруга Поліна, Пауліна, тут як хочете, можете перекладати це ім'я, воно і так, і так має сенс бути, е, розмовляє швидко. Добре. Це речення ви можете не писати, тому що цю вправу будете робити ще й до робочого зошита, тому проміркуйте, як ви це будете робити. Ну, наприклад, my mom, ви можете там сказати sings happily. Моя мама співає там щасливо. My dad drives, ну, давайте напишемо carefully. Мій тато їздить за кермом обережно, охайно. Хтось, у кого швидко, той напише quickly. Uh, I run, теж можете там написати швидко бігаю, да, там, але не повторюйте. Uh, I eat slowly, я їм повільно, да, <laughs> не поспішаючи. Uh, будь-що там, наприклад, хтось щось там робить у вас погано, ну не вдається там I swim badly, я там погано плаваю і так далі. Тобто ви можете вживати не обов'язково всі ці дієслова. Подивіться, скільки у вас рисочок, да? По-моєму, тут всі не, не вистачить.
Але давайте так, ну речень п'ять-шість, п'ять точно, ну шість бажано, щоб ви написали і описали не тільки про себе, ще раз кажу, а й про ваших членів родини. Не забувайте, що коли мова йде про, наприклад, mom, dad, то ми до дієслова додаємо що? S. У вас є взірець, бачите? Вибачте, фокус наїжджаю, не, трошечки не вибачаюсь. Тому тут ваша фантазія. Хто що як робить. У вас є чудові тут підказнички у вправі два. У вас є підказнички навіть у самому тексті про наших героїв. Тому дуже цікаво, по-перше, буде почути, хто як що робить. Так? Не забувайте, хто мене вже питали, діти, чи можна використовувати інші дієслова, там, наприклад, cook, готувати, там, я готую класно, супер, I cook well. Будь ласка, я тільки буду щаслива від того, що ви вживаєте іншу лексику. І так, сьогодні ми з вами опанували adverbs, прислівники дії. Я окремо це вишлю як додатковий листочок з конспектом. Ми з вами вже знаємо, ого, аж сім, да, нових прислівничків. Вони утворюються завдяки додаванню до прикметника суфікса ly. А виключенням є, діти, що? Good. Good не можна сказати goodly, ми кажемо well. Сьогодні ми з вами дізналися, що ж відбувається, які погані герої в нас, да, вже починається детективна історія як така. Опанували вправи і буду чекати на вправу три. Вона буде йти ваш як homework, як домашня робота, вправа три. Перше речення, ще раз кажу, не пишіть, тому що це Dr.Wild розповідала про себе. А я ж хочу про ваші ем, вподобайки знати. Всім бажаю натхненого настрою, мирного неба і до зустрічі! Thanks for your attention.